Про Inktober вперше я почула десь в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді мені було чи одинадцять, чи дванадцять років, точно не згадаю. Але з тих самих пір я дуже хотіла прийняти в ньому участь, поки не забила, а потім і забула. І от мені майже вісімнадцять, і нарешті я тут. Сиджу, малюю. Першою темою став рюкзак або наплічник. Я кілька днів насправді думала, що такого цікавого можна придумати, бо просто намалювати рюкзак мені здавалося якось тупо. Тому я спочатку придумала двох персонажок, а потім просто взяла двох старих, яких я придумала зі своєю шкільною подругою. Все нове – це добре забути старе, як то кажуть. Інктобер восени, а школа асоціюється з осінню, тож чому би не нагнати собі атмосферку. Хоча погода за вікном та товари в крамницях вирішили, що ми одразу переходимо до святкування Нового року. Цілком не суть. Це просто дві персонажки, в яких навіть немає імен, або я просто не можу їх пригадати. Дизайн цих дівчат взагалі був зав'язаний на кольорах, коли ми їх придумували, але я про це не подумала, точніше я б сказала, я забула, що не буду малювати це все в кольорі. Тому вони, як на мене, доволі невиразні. Ця дівчинка попереду, наприклад, має яскраво рожеве волосся з синіми та зеленими кислотними пасмами. Друга має просто біле волосся. І типу, чи я про це забула? Можливо, я б повернулася тоді до першого варіанту, або просто взяла персонажів свого коміксу. Мені дуже подобається малювати саме персонажів з історією або з підґрунтям, навіть мінімальним. Відчуття, наче я занурююсь в історію, починаю придумувати якісь ситуації та життєві труднощі. Коротко кажучи, я таке люблю. Повертаючись нарешті до теми відео, Inktober в цьому році, можна сказати, зав'язаний на подорожах. Тому я вирішила теж не просто малювати усі малюнки різними, а неначе розповісти щось типу невеликої історії. Хоча історію це складно назвати. Ці дві дівчини, давайте назвемо їх Ліна і Регіна. Мені здається, ці імена їм пасують. Ліна та, що попереду, Регіна та, що ззаду. Вони будуть зображені на всіх моїх малюнках, які я встигну зробити за цей місяць. Я не буду вам поки що розповідати історію, яку я хочу втілити тут. Я розповім це ближче до кінця, коли ви вже зможете побачити більшість або всі роботи одразу. Дай Боже мені сил все це закінчити.
Цілком я хочу сказати, що я дуже задоволена цією роботою, хоча я її робила швидко, не дуже старалася, і я бачу там купа помилок, і це не дуже видно на камері, але в мене постійно розмазувалось це чорнило, і потім я два дні не могла відмити пальці. <laughs> Не дуже весело. Але чому я задоволена взагалі цією роботою? Мені, знаєте, оце відчуття ностальгії через Ліну і Регіну, і через те, що я додала доволі багато речей, які асоціюються в мене з якимось моїм життям і чимось таким, наприклад, наприклад, що? Наприклад, рослинка, яка стоїть на фоні. Це плющ. Ця рослина була в мене вдома в Україні, і я дуже люблю цю рослину і хочу купити собі знову таку. Я цілком цей плющ малюю всім своїм персонажам. Або ще зірочки. Я дуже люблю зірки. В мене є браслетик з зірочкою, в мене є сережки зірочки, кілька різних штук. І я люблю будь-які штучки, на яких є зірки. І, ну, на малюнку <laughs> їх теж достатньо. Брелок на рюкзаку. В мене, до речі, теж є брелок, на якому є зірочка. Е, кофта, щось там на фоні. <laughs> І, боже, я не пам'ятаю, що там, я зараз не бачу картинки. Але я пам'ятаю, що я впихувала там зірки всюди, де могла. Цілком, напевно, це все, що я хотіла сказати. Для мене такий формат відео – це щось нове, і я сподіваюся, що вам було цікаво це слухати. Дякую за вашу увагу, насолоджуйтесь спідпейнтом. А після можете лайкнути цей малюнок в інстаграм, посилання буде в описі. Дякую за увагу!